Доброго ранку, шановні. Сьогодні такий гарний день, але трошки е, вітер холодний. Ну нічого, я вийшла, все-таки треба прибирати мої ромбові грядки. Ось є що робити тут. О, там уже початок, першу грядочку почала. Мій інструмент. Ось сидячи отак, щоб не було не стомлюватись. Он полин там в мене. Ну, перша грядка, отут скільки п'ять грядочок таких. Ось. Потім ось поряд тепличка, теж треба вже це повитягувати. Та є робота, є, бачите. Ось. Пташки нам поміч. Дуже гарна погода. Ну, гарна, гарна, по-весняному гарна. Чуєте, спів пташок, як кажуть, піднімає настрій. Ось ще мокро, мокро, дуже мокро. Ця долинка в нас така. Але нічого, потихеньку. Потім результат покажу у короткому. Бувайте, гарного вам дня!